Такий камінь зараз буду робити. Класно буде, звичайно. Погнали.
Cold and quiet, humble, shy, my knight, my guardian of the chill.
Так, поїхали. Беру вельвет, той, що в мене на стіні, по всіх містах обклейки, просто його туди вбиваю, протягую. Для чого це? Хто скаже, напишіть. Хто знає, не пишіть. <laughs> Але все ж таки хочу показати, е- сталкуюся з людьми, які хочуть навчитися і хочуть навчитися гарно. І завжди радий підказати, допомогти. Це щоб у нас не було потікання. Ми зараз будемо красити перший шар спочатку і все. Все. А тепер у мене, я впевнений, не буде жодного підтікання. У нас вже така ситуація, що він у нас іде покрашений. Тобто ж нам треба все одно нанести красочку, положити на нього, щоб, щоб що було. В цій ситуації ми беремо вологу, але не мокру тряпку. І гарненько, гарненько його весь повністю витираємо, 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 витираємо. Тобі ж, так як підґрунтовку ми робили, скажімо, точно так же ми робимо, витираємо його для того, щоб у нас воно сцеплялося, щоб, тому що на пилюку воно не лягає. Мить обов'язково, обов'язково перед собою треба. Якщо ви прийшли, от як у мене зараз ситуація, що покрасили замовники, але вже захотіли положити тут нубук. Я на цю красочку боюся ложити. Соответственно, я провірив, вона хорошо закріплена на поверхні. Тобто я спочатку гарно вимиваю поверхню, тільки потім починаю ложити свою краску Іненбазіс. Далі буде. Звичайно, ми, як всі нормальні, спочатку зробили відбивку, відбивочку, а далі беремо валік і закатуємо нашу поверхню. Іненбазіс лягає дуже хорошо на поверхню. Прям я б сказав би, дуже хорошо.
Behind him flows a royal cloak, like stars that twinkle in the
Задаємо, звичайно, в одному направленні, щоб воно у нас йшло.
and fear no longer lingers nigh. Behind him flows a royal cloak, Like stars that twinkle in the sky. Wherever I go, he walks my path.
Йдемо все, ребята, це важливо. Зверху до низу. Спочатку проходимо те, що у нас вище, переходимо на те, що у нас нижче. Це обов'язково, тому що якщо йти знизу вверх, то те, що зверху, капає на вже готове те, що є знизу. Якби отак от. Це обов'язково. Під нубук не треба нам викрашувати, щоб поверхня була аж така, аж така, але потрібно, щоб вона була гарно везде пройдена нашим кольором. Тоді нам буде в сто разів якби легше. Задав по направленню руху обов'язково, обов'язково, щоб наша чешуя була вся в одну сторону. Також, якщо у нас вона десь пролізе під нубуком, що у вас увіряю, це дуже неможливо, все у нас добре. Запоминай, як ці всі моменти робляться, ці всі совєти даю від душі, искренне від душі. Можете писати по любому моменту, хто мене добре знає, всім відповідаю.
I turn around, there's no one there. Just shadows dancing in the light.
Перед нанесенням нубука даємо просохнути наші поверхні. Ну, самий мінімум це годин шість. Але зараз ніч на вулиці, я буду не раніше, ніж завтра, так що це буде ще краще. Я вважаю, що це буде краще в рази. Тобто, якщо воно подсохне хоча б годин вісім, десять, дванадцять, це буде клас.
One gleaming eye, a silver light.
Перший шар нубука, в принципі, висох. Починаємо наносити другий. Наносимо другий шар нашого нубуку широкими мазочками, заповнюючи всі пространства.
Like stars that twinkle in the sky.
Нубуками постійно його малюємо. Малими, великими, малими, великими. Тобі ж постійно розкладуємо так, щоб у нас було видно цей малюночок.
A silent guard, both fierce and wise.
Так, даємо йому годинки чотири підсохнуть.
Unsaid.
Ложимо останній слой великими мазками, буде, буде круто. Последнее приготовление на лючки для каміна. Лючки у нас білі, а ми ж ми хочемо, щоб вони у нас були гарнющими, тож чорними, і нанесемо на них нубук. Зараз нанесемо красочку спочатку, а потім на них нанесемо далі нубук. Якби ось так от. Закінчили наш камін. Везде гарні примикання. Ще не оділися витяжки, ми вже їх гарно покрасили.
Tonight, again, I'll watch the sky and see
Втомлені до такої степені, до самої. Але настільки довольні цими всіма.
they rise, they fall, they fade away. Yet all of them are rushing home. The moon above keeps watch with care, so take a look at your own shade. Perhaps your night is waiting there, and love the night, be not.